В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». З метою сприяння початку якісної вегетації озимих та використовуючи сприятливі погодні умови, аграрії Рокитнянської селищної територіальної громади упродовж березня проводять мінеральне підживлення посівів. Загалом під озимою пшеницею у сільгосппідприємствах громади задіяно 4500 гектарів сільськогосподарських угідь Рокитнянщини. Під озимим ріпаком 2500 гектарів, під озимими ячменем і житом по 500 гектарів. За результатами проведення зимового етапу комплексного моніторингу стану полів, посіви озимих культур на полях громади перебувають у задовільному стані. Враховуючи малу кількість продуктивної вологи у ґрунті та прогноз суттєвого потепління, аграрії також розпочали закриття вологи та готуються до посіву гороху, ярого ячменю і пшениці. Наразі сільгоспвиробники проводять підготовку ґрунтообробної і посівної техніки. 3 березня відбулось засідання позачергової 68-ї сесії Рокитнянської селищної ради 8-го скликання. Провів його Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. Під час сесійного засідання депутати одноголосно підтримали рішення про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 12 грудня 2024 року за номером 3620-62-8 про організацію харчування дітей у закладах освіти Рокитнянської селищної ради на 2025 рік.
У нас є в нашій громаді одне село, яке відноситься до третьої зони. Це Синява. Діти у Синявській школі, які мали посвідчення потерпілого третьої зони, вони харчувалися безкоштовно за рахунок Чорнобильського фонду. На жаль, так трапилося, що у лютому місяці був проведений тендер Білоцерківською райдержадміністрацією. Ми тут ніде не задіяні у виділенні коштів. Білоцерківська райдержадміністрація, вони провели тендер. Згідно умов тендеру на харчування дітей даної категорії було виділено лише 36 гривень. Якщо врахувати ще послуги, мінус 40%, це 22 гривні.
На жаль, ніхто із постачальників послуг не вийшов із своєю пропозицією. І таким чином діти у березні місяці залишаються без харчування. Для того, щоб зняти напругу і в першу чергу, щоб не постраждали діти, ми просимо внести зміни у рішення сесії по організації харчування дітей у Рокитнянській громаді, включивши пункт організувати харчування для учнів опорного закладу освіти Синявський ліцей Рокитнянської селищної ради, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи та проживають у третій зоні радіоактивного забруднення, за кошти місцевого бюджету у відповідності до норм та порядку організації харчування у закладах освіти до відновлення фінансування на харчування з Чорнобильського фонду.
Попередньо це питання було розглянуто на постійній депутатській комісії селищної ради. Триває декларування вогнепальної зброї та боєприпасів, повідомляє Білоцерківське районне управління поліції. З 25 листопада минулого року вступив у дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу. Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, необхідно негайно їх задекларувати. Повідомте про такий факт на спецлінії 102 або 112 і впродовж 24 годин передайте їх до підрозділів Нацполіції. Для декларування такої вогнепальної зброї і боєприпасів громадянам на території Білоцерківщини слід звертатися до Білоцерківського районного управління поліції за адресою: місто Біла Церква, вулиця Привокзальна, 3. Детальна інформація за посиланням, що на вашому екрані. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України з'явилася нова функція – пошук пенсійного посвідчення. Вона дозволяє швидко визначити дійсність посвідчення, повідомляє прес-служба Пенсійного фонду. Такі перевірки потрібні на підтвердження статусу пенсіонера, наприклад, при виїзді за кордон. Якщо раніше процес вимагав значного часу та офіційного запиту, то тепер перевірити дійсність пенсійного посвідчення та дату видачі можна за кілька хвилин.
Щоб скористатися новою можливістю, потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, натиснути «Пошук пенсійного посвідчення». У формі, яка відкриється, вкажіть тип посвідчення – паперове або електронне, а також номер. Після введення необхідних даних одразу з'являться результати пошуку. А тепер до новин спорту. Першого весняного дня у Синявському ліцеї відбувся турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з армреслінгу. Учасників змагань привітав заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук. За результатами змагань у ваговій категорії до 80 кілограмів ліва рука перше місце здобув Сергій Майстренко з Житніх Гір. У ваговій категорії понад 80 кілограмів ліва рука перше місце виборов Максим Донченко з Насташки. У ваговій категорії до 80 кілограмів права рука перше місце за Вадимом Кульчицьким з Синяви. У ваговій категорії понад 90 кілограмів права рука переміг Олександр Редзюк з Рокитного. Переможцям і призерам турніру вручено грамоти Рокитнянської селищної ради і медалі відділу культури, молоді та спорту селищної ради. На минулому тижні місцева команда ветеранів з мініфутболу на запрошення футбольного клубу з міста Світловодськ Кіровоградської області взяла участь в турнірі на Кубок пам'яті місцевого футболіста Володимира Федоровича Тесленка. В церемонії урочистого відкриття турніру взяли участь рідні покійного, уболівальники, громадськість міста та футболісти чотирьох команд з міст Умань, Черкаси, селища Рокитного та гравці місцевої футбольної команди ветеранів. Всі ці команди в різні роки здобували перемоги у всеукраїнських змаганнях з футзалу. Рідні Володимира Федоровича дякували спортсменам за увагу до цього спортивного заходу. Друзі розповідали про життєвий шлях покійного. Кожна з чотирьох команд зіграли по три гри. І в підсумку головний кубок змагань здобула команда з міста Умань. Решта команд набрала одинакову кількість очок.
Цей турнір виявив готовність команд тією чи іншою мірою до майбутніх змагань з футзалу вже всеукраїнського масштабу, що планується проводити у майбутньому. Організатори змагань підбили підсумки.
Третє місце зайняла команда футбольний клуб «Синявське».
Нагородили команди та кращих гравців за участь у цьому пам'ятному турнірі. А сам турнір пройшов на високому організаційному рівні. І про магнітні бурі. У березні 2025 року можливі кілька періодів підвищеної геомагнітної активності. 9 березня магнітна буря червоного рівня. 12-14 березня сильна магнітна буря. 15-16 березня буря середньої інтенсивності. 18 березня ще одна буря середнього рівня. 26 березня потужна магнітна буря. Рівень геомагнітної активності може змінюватися, тому варто слідкувати за актуальними прогнозами. Щоб легше перенести періоди підвищеної магнітної активності, варто дотримуватися простих рекомендацій. Менше стресу та фізичних навантажень, здоровий сон, збалансоване харчування, достатнє споживання води, прогулянки на свіжому повітрі, контроль за здоров'ям. Магнітні бурі – це не привід для паніки, але їх вплив на організм не варто ігнорувати. Дотримання простих правил допоможе зменшити дискомфорт і почуватися краще навіть у періоди підвищеної геомагнітної активності. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних вихідних. Нехай ці весняні дні порадують нас подихами тепла, сонячними променями і першими весняними квітами.